Вітаю! Україна на державному рівні відзначає День захисника України 14 жовтня. Щорічне державне свято було встановлено указом Президента України про День захисника України від 14 жовтня 2014 року на відзначення мужності та героїзму українських захисників, захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій, звитяги українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу. День захисників і захисниць України нероздільно пов'язаний із розвитком українського війська та військових традицій. Сучасні воїни примножують їх, шанують військове побратимство і взаємовиручку, схиляють голови перед полеглими і віншують героїзм живих. Історія українського воїнства – це героїчний літопис, кожна сторінка якого сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі. Вони сформували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць України. Їхнім провідним рисами є патріотизм і відчайдушність, відвага і честь. Високою відповідальністю, рішучістю і незламним бойовим духом сьогодні герої довели всьому світові, що українці – незламна нація, здатна захищати свою свободу та незалежність. Історія цього свята має давню традицію. Покрову Пресвятої Богородиці відзначали козаки, за що свято отримало другу назву «Козацька покрова». Українське військо 1917-21 років зберігало козацькі військові традиції в назвах військових частин, структурі, прапорах, одностроях. 14 жовтня 1942 року є символічним днем створення Української повстанської армії. З 2021 року цей пам'ятний день офіційно названий Днем захисників та захисниць України. Жінки ставали поряд із чоловіками на захист батьківщини у різні періоди нашої історії. До прикладу, нам відомі імена Христини Сушко та Харитини Пекарчук, які воювали в арміях Української Народної Республіки. У легіоні українських січових стрільців існувала жіноча чота, співорганізаторкою якої була розвідниця Ольга Бесараб. Сотні жіночих імен можна знайти серед героїв Другої світової війни та бійців УПА. В сучасній українській армії жінки пліч-опліч із чоловіками служать на передовій, освоїли спеціальності снайпера, кулеметника, розвідника, механіка, інструктора та медика. За останні 10 років кількість жінок в українському війську зросла в 15 разів. Тому 14 жовтня ми вітаємо всіх захисників України незалежно від статі.
Тяглість поколінь знайшла відображення в елементах одностроїв, головному уборі, надрукованих тризубах, та гасло «Слава Україні» та «Героям слава» стало офіційним вітанням українського війська. 14 жовтня церкви східного обряду відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Його суть – прославляння заступництва Божої Матері над християнами. У часи давньої Русі військове мистецтво набуло значного рівня. Наші предки залишили про себе пам'ять як про хоробрих воїнів, а вшанування Пресвятої Богородиці як захисниці від ворогів має глибоке коріння і в Україні. Князь Ярослав Мудрий збудував у Києві церкву на Золотих Воротах на вияв вдячності Богові та Пресвятої Богородиці. Князь Володимир Мономах писав, що перемогами завдячує Богові і заступництву Пречистої Діви Марії. Традиція вшанування покровительки війська зберігається серед українського козацтва. Свято Покрови було одним з найголовніших свят для козаків. Тоді ж виник новий тип ікон – козацька покрова, де під омофором Богородиці зображували українські ієрархи, гетьмани та козаки. На свято Покрови козаки проводили ради, на яких обирали нового гетьмана або старшину. У часи правління гетьмана Івана Мазепи активно розвивалося будівництво церков та іконописання, пов'язане із Покровою. Завдяки шанобливому ставленню козацтва до Покрови, в народі це свято асоціюється з військовою честю, звитягою, мужністю та захистом рідної землі. В добу Української революції 1917-1921 років відроджувались традиції військово-козацької спільноти. Вони ставали основою для розбудови Збройних сил УНР, Української держави та ЗУНР. Передусім, це простежується в найменуваннях військових формацій. Першим таким підрозділом став Український козацький полк імені Богдана Хмельницького, створений у травні 1917 року. Згодом виникли формування, названі на честь видатних козацьких командирів – Петра Дорошенка, Максима Залізняка, Костя Гордієнка, Івана Мазепи. Козацький відбиток є і у таких назвах, як Січові стрільці, Запорізька група, Сердюцька дивізія, Запорізька Січ, Гайдамацькі полки та Вільне козацтво. Історичним спадкоємцем козацької державності Гетьманщини XVIII століття став гетьманат 1918 року. Тоді українську державу очолив Павло Скоропадський, його ясновельможість пан гетьман. Вже сама назва посади мала натяк на титуловану титулований зв'язок з козацькою державою. Зв'язок із попереднім етапом державності підкреслювали форми документів, які видавав гетьман, грамоти, закони, універсали. В часи гетьманату була зроблена спроба відродити козацький стан. У Другій світовій війні українці воювали в лавах Червоної, Української повстанської та в арміях Об'єднаних Націй. Уроженці різних куточків України і українці світу, котрі були в регулярних арміях або ставали партизанами, служили в допоміжних формуваннях чи на передовій, пройшли усю війну чи загинули в боротьбі, пліч-опліч із іншими народами боролися проти нацизму. Вояки Української повстанської армії брали до рук зброю, аби захистити українців від обох тоталітарних режимів – нацистського та комуністичного. Боролися за відновлення української державності, наслідували козацьким військовим традиціям. Символічний день її створення – 14 жовтня 1942 року. Боротьба УПА була проголошена продовженням українського визвольного руху періоду Української революції, підпільно-бойової української військової організації та організації українських націоналістів у 20-30-х роках. Сьогодні наше військо стало однією з найбільш боєздатніших армій Європи, маючи за плечима більше 8 років досвіду боїв російсько-української війни. За цей час ми провели низку важливих реформ Збройних сил, армія професіоналізувалась і стала однією з найважливіших інституцій нашої країни. Нині модернізація війська продовжується. Окрім системи управління та матеріально-технічного забезпечення, зазнала змін ідеологічна підготовка особового складу в умовах протидії збройної та інформаційної агресії Російської Федерації. Відновлення українських мілітарних традицій та посилення ідеологічної складової патріотичного виховання особового складу сформувало у військовослужбовців почуття особистої відповідальності за захист України. У боях із підрозділами російської регулярної армії та підконтрольним їм бойовикам постало якісно нове українське військо, що відіграє значну роль в українському суспільстві. Сьогодні Україна очищається від російського та радянського ідеологічного впливу, починає формувати пантеон власних героїв. Сторіччя Української революції 1917-1921 років повернуло в суспільну свідомість мужній чин борців за незалежну Україну.
В Україні почали з'являтися вулиці, меморіальні дошки, пам'ятники, присвячені цим подіям. Загалом у Збройних силах України змінилося ставлення до героїв Української революції 1917-21 років. З'явилися почесні назви частин, пов'язані з особами та подіями Української революції. У затвердженій в 2017 році новій уніформі і знаках розрізнення Збройних сил України використовуються окремі елементи одностроїв періоду 1917 року, 1921 року. Для прикладу, Мазепинка – це головний убір із переднім клиноподібним розрізом, частина українського військового вбрання. Вона стилізовано наслідує вигляд козацьких головних уборів другої половини XVII століття, коли гетьманував Іван Мазепа. Саме так їх зображували на тогочасних портретах. Мазепинки почали носити українські січові стрільці під час Першої світової війни. Згодом цей головний убір набув поширення і в інших українських формаціях – Галицькій армії, Карпатській Січі та в УПА. Від 2017 року Мазепинка є офіційним головним убором Збройних сил України. Нарукавний тризуб – нарукавні знаки розрізнення, що носили на одностроях вояки армії Української Народної Республіки і сам головний отаман Симон Петлюра. Тризуб матерчатий, фарби по родах зброї, форми по малюнку. Йшлося в наказі 30 липня 1919 року. Простий, без деталізації тризуб легко було виготовити в умовах безперервних бойових дій та невеликого і нестабільного тилу армії УНР. Продовжуючи петлюрівські традиції, сучасні захисники України носять тризуби на рукавах однострою. Ну і слава Україні! Героям слава! Офіційне вітання в Збройних силах України. Слава Україні! Почали вітатися вояки кінного дивізіону 1-го Запорізького полку армії Української Народної Республіки. На це відповідали козакам слава. Звертання «Слава Україні! Героям слава» затвердив навесні 1941 року другий великий збір ОУН під проводом Степана Бандери. 4 жовтня 2018 року Верховна Рада України затвердила вітання «Слава Україні! Героям слава» як офіційне в Збройних силах та в Національній поліції. Українська армія береже бойові традиції предків та імена героїв, від воїнів-русичів і козаків до січових стрільців і вояків УПА. Тому у війську з'явилася назва легендарних українських полководців і уславлених підрозділів минулого. Для прикладу, 28-ма окрема механізована бригада носить ім'я лицарів зимового походу у періоду Української революції.
Доблесть і відвага сьогоднішніх захисників і захисниць підтверджує: українці борються за свободу та незалежність, за утвердження національної гідності та самоповагу. Тому шануємо наших захисників та захисниць щодня, не тільки 14 жовтня, але сьогодні по-особливому ми їм вдячні за те, що ми живемо з вами в тилу, і те, що російський агресор, російський ворог наш не пройшов далі, ніж там, де його зупинили. Слава героям, героям українських Збройних сил, вітання і велика-велика подяка. Слава Україні! Героям слава!